Друзі, я вас вітаю. Офіційний Porshe Cayenne в автосалоні «Твоє авто». дві тисячі дванадцятий рік, три літра дизель, автомат. Автомобіль купувався новим у офіційного дилера. Також, коли виїжджав в Європу, а в нього були такі виїзди, також обслуговувався лише на офіціалі Porsche. В цілому автомобіль має всього один крашений елемент – це пасажирська дверка, все інше в рідному забарвленні, а також передня частина даного авто затягнута в бронеплівку. По комплектації камера заднього огляду, парктроніки в коло, чорний шкіряний салон, чорна стеля, багато асистентів, декілька варіацій їзди, також клімат-контроль двохзонний, підігрів переднього ряду сидінь. Дуже достойна комплектація, ззаду також дуже багато місця для задніх пасажирів. Все витончено та виглядає дуже дорого. Це Porsche, більше слів з приводу його стану, напевно, і немає. Приїздіть, якщо ви шукали таку автівку, або ви шукаєте саме цей варіант і купуйте кредит, лізинг, трейдин, а також ваш улюблений готівковий розрахунок. Ми чекаємо на вас. Місто Одеса, вулиця Розумовська, тридцять чотири. Автосалон «Твоє авто».